Скільки клієнтів веде один байер? Скільки там у тімліда байерів в команді? Ну, от, ось такое, як це менеджиться, щоб це було ефективно на такому рівні?
Дивись, клієнтів може бути багато, якщо чесно, але це не означає, що усім клієнтам ми надаємо hands-on сервіс. Тобто в нас це диверсифіковано. Тобто комусь ми надаємо hands-on, знову ж таки, якщо йому потрібно, комусь ми називаємо це проєктів, але по факту це консалтинг. Так? Тобто, коли ми приходимо, дивимося, що в нього працює, що ні, можемо навчити його команду працювати, тобто підсапортити 2, 3, 4 місяці, поки вони не навчаться закуповувати правильно все. І потім вони остаються на такому перманентному саппорті у нас. Тому, ну, дивись, TikTok команда, в якій, ну, там 6-7 байерів може обслуговувати 100 плюс клієнтів.
Дійсно багато для 6 байерів.
Угу. Ну,